Воно нагадує якусь детективну історію. Як я айтішник, вона художниця. Це таке ніби як стрибати з літака без парашута. Я Володимир Василишин, засновник платформи ArtFond, випускник першого сезону Берклі і ментор другого. У мене була ідея власне цього стартапу, який я зараз роблю. І коли я йшов на Берклі, то я собі так спеціально її ще готував, якось структурував, щоб її розвивати і з нею йти. Відносно знань, в мене було багато теоретичних знань, але жодних практичних. Я в захваті від викладачів. Чесно скажу, що там прям дуже відчувається, наскільки це великий рівень. Після закінчення Берклі я зрозумів, що я хочу чимось таким займатися і робити стартап. Основним натхненником цього стартапу була моя дружина, яка, оскільки я айтішник, вона художниця, то постійно лунало питання, де мій сайт.
Володя створив для мене сайт, і спочатку це було дуже корисно, я користувалася ним, але я зрозуміла, що постійне наповнення відбувається дуже складно.
І я вирішив повернутися до своєї початкової ідеї з мистецьким стартапом.
Платформа це для мене це такий аналог соцмережі. Напевно, це була така ідея для того, щоб коли ти заходиш, заповнюєш свій профіль, закидаєш свої роботи, і по факту ти в одній лінії отримуєш сайт.
Я починав, звичайно, з України, хоч мій перший платний підписник був із Франції. А зараз в мене є підписники з Канади, з Франції, з Британії, а решта це українці, які теж розкидані по світу. А страх перед створенням стартапу це таке ніби як стрибати з літака без парашута. Завжди це відкладається, тому що тобі здається, що зараз не найкращий момент, що ти хочеш дочекатися ідеального часу, щоб почати. Але ідеальний час, щоб почати, це зараз.